Вітаю! Опівночі тут оживають історії. Ласкаво просимо до нічної бібліотеки. Я працювала в нічну зміну на автозаправці, що стоїть осторонь траси. Тиха, майже забута богом локація. Зміни завжди проходили спокійно. Зрідка хтось заїде за кавою чи цигарками, але більшість часу я просто сиділа і слухала тишу. Ту гнітючу, липку тишу, що повзе по шкірі, як холодна вода. Однієї ночі, близько другої, заїхала стара сіра машина. Світло фар пробило темряву, і я подумала, що це просто хтось з водіїв-далекобійників, які завжди здаються трохи дивними через втому. Але коли машина зупинилася, ніхто не вийшов. Вона просто стояла. Я чекала хвилин п'ять. Світло всередині не вмикалось, двері не відкривались. Я вже зібралась натиснути кнопку виклику охорони, але раптом двигун заглох, і всередині щось заворушилось. Вийшов чоловік. Високий, худий, у темному одязі. Його обличчя ховалось у тіні капюшона. Він повільно підійшов до вхідних дверей, але не зайшов. Просто став перед склом і дивився. Довго, без жодного руху. Я відчувала, як у мене холоне спина. Я жестом показала, що зачинено, хоча було навпаки. Він не поворухнувся. Минуло ще кілька хвилин, перш ніж він просто розвернувся і пішов назад до машини. Сів і знову нічого. Просто сидів і дивився в мою сторону. Я викликала охорону, сказала, що мені страшно. Вони пообіцяли, що хтось заїде перевірити, але коли я чекала, машина поїхала. Просто зникла в темряві. Я подумала, що на цьому все, що чоловік був дивним, але безпечним. Наступної ночі знову була зміна. Я намагалася забути вчорашнє, але відчуття тривоги не покидало. Десь після першої ночі на камерах я помітила рух біля кущів, за заправкою. Перевірила – нічого. Але коли повернулась до екранів, камера була вимкнена. Просто чорний екран. Решта працювали. Я вийшла на двір, щоб перевірити. Було тихо. Може, тварина, може, збій. Я зробила кілька кроків у темряву і тут почула, як щось хруснуло у кущах. Різкий чіткий звук, ніби хтось наступив на гілку. Я зупинилась. Подих затримався, потім ще один хрускіт, ближче. Я кинулась назад, зачинила двері на замок, вимкнула усі зовнішні прожектори і знову зателефонувала охороні. Вони сказали, що приїдуть за двадцять хвилин.
Десять хвилин по тому я побачила його, того самого чоловіка. Він стояв під камерою, яка вимкнулась, просто стояв і дивився на двері. Його лице цього разу було видне. Воно було надто спокійне, неправильне. Очі мертві, ні емоцій, ні злості, ні цікавості, просто порожнеча. Я знову показала, що поліція вже їде, але він не рухався, лише стояв. Коли приїхала охорона, його вже не було. Вони перевірили периметр, нічого не знайшли. Сказали, що, можливо, це просто якийсь бродяга. Я не вірила в це. Наступного дня я звільнилась. Але страх не пройшов, бо через кілька днів я помітила ту саму машину. Вона стояла біля мого під'їзду. Я не наважувалась виходити. Дзвонила в поліцію, але коли вони приїхали, машини не було. Вдома я закрила всі штори, вимкнула світло, лягла на підлогу і лежала так до самого ранку. Наступного дня я переїхала до подруги, але мені здається, що я бачу його скрізь. У натовпі, у відображеннях вітрин, у машинах на парковці. Він не говорить, не наближається, а просто дивиться. Якщо це переслідувач, він знає, що робить. Якщо це випадковість, вона надто багаторазова. Я боюсь. Не ночі, не темряви. Я боюсь, що наступного разу він не просто дивитиметься. Я прожила у подруги майже тиждень. Вона знала, що я нервова, що щось сталося, але я не розповідала всіх деталей. Не хотіла лякати її. І не хотіла, щоб вона подумала, що я божеволію. Я перевіряла всі двері, вікна, штори, не могла спати, навіть у чужій квартирі відчувала, він десь поруч. І однієї ночі я побачила це знову. Через щілину між шторами знайома машина стояла біля під'їзду. У темряві, без світла, без руху. Я тихо взяла телефон і почала знімати. Але навіть тоді нічого не робила. Просто фільмувала машину, яка стояла у тіні. І я знала, він там, всередині, чекає. Я викликала поліцію втретє. Сказала, що мене переслідують, що бачу ту саму машину кілька разів. І цього разу оператор спитав: «Ви вже зверталися? У нас є ваші заяви?» Я відповіла так і вказала всі дати. Він на мить замовк і потім сказав: е, «Стривайте, а ви не та дівчина з заправки? Там уже були подібні звернення». Я завмерла. «Яка дівчина?» – спитала я. Інша працівниця з тієї самої мережі теж скаржилась на переслідування і теж описувала сірий седан і чоловіка у капюшоні, але... Але що?
Пересохлим горлом прошепотіла я. Вона зникла два тижні тому, без сліду. Камери зникли, машину так і не знайшли. Ці слова вдарили сильніше за будь-який страх. Я зрозуміла, це не просто параноя, це не збіг. Я не спала тієї ночі. На ранок вирішила діяти. Взяла відгул, пішла до знайомого, який колись працював в охороні, попросила допомогти. Ми встановили приховану камеру на вікно і ще одну в машині. Я знала, якщо він справжній, він з'явиться знову. І він з'явився. Вночі, о третій чотирнадцять, підійшов до будинку. Цього разу не просто дивився. Він вийшов з машини, пройшовся повз під'їзд, щось тримав у руці. Ми збільшили зображення, це був ключ або ніж. Він обійшов будинок, заглянув у вікна, потім знову сів у машину і зник. Цього вистачило. Ми передали все поліції – камери, дати, фото номерів. І через кілька днів його знайшли. Він працював техніком із встановлення сигналізацій, мав доступ до камер, кодів, систем безпеки. Колись обслуговував ту саму заправку, де я працювала. Саме тому камера тоді вимкнулась. Саме тому він знав, коли я працюю. Саме тому вмів залишитися непоміченим. Його обличчя було в базі, але за інші дрібні правопорушення. Тепер усе склалося. Після затримання зниклу дівчину, на жаль, так і не знайшли. Але в машині цього чоловіка знайшли її особисті речі – телефон, частину одягу. Мені пощастило. Я зреагувала раніше, зібрала докази, залучила людей. Але досі не можу спати спокійно, бо знаю, якби я не вийшла тієї ночі на вулицю, якби просто відкрила двері, усе могло скінчитись зовсім інакше. Можливо, він не один. Можливо, є інші, такі самі тихі, непомітні, які просто стоять у темряві і чекають, коли ти зробиш помилку. Дякуємо, що дослухали до кінця. Ваші лайки і підписка як чорнила на сторінках. Завдяки ним історії не зникають.